Та у вас російський ж паспорт.
Російський паспорт. Американське громадянство здобути набагато простіше, ніж українське. З матір'ю ми розійшлися повністю у поглядах. Буряти, ті, які сюди прийшли, вони вже не буряти. Ми захищали Київську область від самого початку. Там сталося так, що мене записали вже були в 200. Я Олексій Васильєв, в 108-му батальйоні я на посаді, офіційно на посаді стрілець помічник гранатометника. Така простенька посада, ти носиш снаряди за гранатометником. Ти подаєш йому снаряди і ти повинен вміти стріляти з гранатомета. В самих зоні бойових дій виконував не тільки цю роботу. Я і дрони запускав, і на зв'язку був. Один з позивних Улан-Уде, а так, ну, у мене позивний, так і діджейський нік Буш молодший. Ми захищали Київську область від самого початку. А другу фазу ми поїхали на схід. У мене було таке, що я там чи на тиждень, чи на два пропав, зник. І вони шукали мене. Старшина дивиться на мене, каже: "О, Васильєв". Каже, ну, я. Каже: "Блін, а ми тебе вже в 200 записали". Ну, я такий стою, думаю, ну, блін, нормально. Я от стою, а ви мене вже в 200 записали. Це був мінометний обстріл, і це так цікаво, я так в окоп стрибнув і розірвав мініск. Я ще певний час продовжував виконувати бойові завдання, але просто коли вже біль була така, ну просто нестерпна, мене вже просто забрали звідти. З матір'ю ми розійшлися повністю у поглядах. Ну, у неї погляди за Путіна, за Росію, в мене ж погляди зовсім інші. Ну, в мене вони ніколи, в принципі, і не були з ними, ніколи вони не сходилися, тому що я завжди своє в голові мав. Коли почалися бойові дії, я напряму не завжди виходив з нею на зв'язок, я там когось просив, наприклад, когось там з друзів написати їй, що там, що живий, здоровий, все нормально, без подробиць, все. Живий, здоровий. З вуйком, з друзями, от з ними я підтримував контакт.
Звичайно, ми всі дуже переживали, тому що з перших днів повномасштабного вторгнення Олексій разом зі своєю 10-ю бригадою перебував на передку. Ну і оскільки він мій єдиний родич по бурят-монгольській лінії, то я переживав дуже сильно. Був час, коли я тижнями не отримував від нього звістки. Це були найстрашніші часи. Ну і як тільки Олексій відправився напередок, то ми почали закуповувати для нього військову амуніцію, потім для інших наших родичів, потім для друзів, для друзів друзів. І так народився наш фонд Funds for Ukraine. Звичайно, дуже маленький у нас, дуже маленькі об'єми, але ми робимо те, що можемо.
Та у вас російський ж паспорт.
Російський паспорт.
Ну це ж проблема для вас зараз.
Це проблема Абсолютно. Власне, військова служба, вона б допомогла б мені в здобутті громадянства України. Якщо ти там приїхав там звідкись, так як я, наприклад, з Улан-Уде, то це трішечки нереально. Одні юристи говорять, що тобі треба прослужити 2 роки і ти маєш право подавати на громадянство. Другі кажуть, в міграційному, наприклад, казали мені 3 роки, і ти маєш право на набуття громадянства. Ну, тобто, кожен говорить по-різному, ніхто не приходить до якогось спільного знаменнику. Враження, що американське громадянство здобути набагато простіше, ніж українське. У мене був період, що я жив в Україні, ну, нелегально, скажімо так. Ну, 4 роки я прожив нелегалом, тому що я, ну як я би повернувся в Росію? Бо я приймав участь і в Майдані трохи, і то-то, і знаючи ці факти, там, ну, ніяк жити. Я в Україну їхав в далекому 2009 році, мені тоді було, ну, 16 років. Казав мамці, що я їду на навчання, я ніби казав, що я буду їхати поступати у Львівську академію сухопутних військ. Потім, насправді, я передумав і поступив на акторське. Мене дід завжди брав з собою в театр. Він грав на віолончелі в оперному театрі в оркестрі. І, в принципі, дитинство, ну, я пам'ятаю своє дитинство в театрі. От, якось так. Тому обирав професію, яка пов'язана з театром, і це не просто так. Уже 12 років теж досвіду роботи діджеєм, і, в принципі, я і не планую залишати цю професію, і хочу надалі розвиватися в тому. Як хтось буде питати, це насправді не тяжко вивчити мову. Мені дуже багато чим допомогли мої однокласники і однокласниці. Вони отак от перший день сказали: дивись, ми з тобою перший тиждень ще поговоримо російською, але просто розумієш, що тобі треба здавати ЗНО, тобі треба знати мову українську. Тобто на подальшому ми будемо, ну, з тобою спілкуватися українською. За що я їм завдячую? Вони не сміялися з мене, коли я робив от ці такі от мовні помилки на початку. Там замість Бельведерської, Бельдіверської казали, там, бо було багато приколів смішних, але вони мені реально допомогли. Ну, плюс читав книжки. Бурятську вже, на жаль, не пам'ятаю. В принципі, чому не пам'ятаю? Тому що коли я ще там вчився, ну, така російська політика асиміляції народів, бурятської мови приділялося дуже мало часу, дуже мало уваги. В основному весь акцент робився на російську мову. Якщо так взяти з статистики, то бурятів у Бурятії залишилось, ну, там відсотків 36, до 40%.
Ті буряти, які поїхали воювати на боці Росії, вони самі винні в тому, що з них так глуздують зараз українці. І українці на це мають повне право, тому що не українці прийшли до них додому, а вони вторглися до них. Буряти ті, які сюди прийшли, вони вже не буряти. Як казав мій вуйко, вони розтоптали цінності всього нашого народу і розтоптали цінності самого буддизму.
Це і моя війна також, незважаючи на те, що я бурят-монгол з американським громадянством, Україна не чужа мені земля. Тут живуть мої близькі, мої друзі, тут я видаю свої книжки. І особливо через те, що на українську суверенну територію вдерлися росіяни, я не буду називати їх бурятами, тому що вони не буряти. І особливо через це наша з Олексієм задача, як справжніх бурят-монголів, це повернути їх додому.
Якщо у нас вся країна піднялася і захищає свою домівку, ну, то відповідно вони всі будуть стояти до кінця. Закінчиться це все. Я ж впевнений, я закінчу службу в армії і буду розвиватися в тому, в чому я хочу. Тобто це є діджеїнг, це є акторська майстерність і таке.